Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! З вами священник Василь Паплик. Вітаю вас на YouTube-каналі «Біблійні таємниці». Сьогодні я хочу розповісти таку тему: п'ять причин, чому Бог не завжди відповідає на наші молитви. Про значення молитви і її важливість для спасіння людини написано багато книг і статей. Кожен християнин чітко розуміє, що повністю залежить від Бога. Ми переконані, що коли молимося з вірою до Бога, то Господь дарує нам необхідні небесні і земні блага та діє в нашому житті. Більше того, сам Господь Ісус Христос закликає нас до молитви, говорячи: «Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняють. Чи є між вами така людина, яка, коли син її попросить у неї хліба, подала б йому камінь, і коли попросить риби, подала б йому змію? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте дари добрі давати дітям вашим, тим паче Отець ваш Небесний дасть блага тим, хто просить у нього». Проте кожен християнин зустрічався з такою проблемою, коли його молитва не була почута. Бог чомусь не допоміг. І тут виникає надзвичайно важливе і водночас складне запитання: чому Бог не завжди відповідає на наші молитви? На те може бути кілька причин. Давайте спробуємо розібратися в цій проблемі. Першою і найголовнішою причиною, чому Бог не відповідає на наші молитви і не дає нам того, що ми у нього просимо, є Божий промисел або Божий план щодо кожної людини і кожної життєвої ситуації. Це означає, що саме Бог вирішує згідно своєї волі, кому дати свої дари, а кому ні. І це надзвичайно важливо зрозуміти і прийняти, інакше зневіра в Бозі гарантована. Тут можливо привести наступний приклад. Віруюча сім'я молиться за хворого родича. Люди ходять у храм, замовляють всі можливі молитви, читають канони за хворого, приводять священника, щоб той звершив таїнство соборування над недужим. Але хвороба перемагає, і людина помирає. Тепер виникає запитання, в чому проблема? Вся сім'я разом із хворим молилися і вірили, що він одужає. Але дива не сталося. Невже Бог нас не чує? Чує. А може, ми неправильно молилися або ще щось не зробили? Ні, все робили правильно. Просто така була воля Божа. Через нерозуміння цієї речі багато людей відпали, на жаль, від Бога, бо не змогли змиритися, то чому їх близька людина померла, чому сталося все так, хоча за неї всі рідні молилися. На жаль, не все залежить від нашої молитви. І ми повинні прийняти волю Божу, навіть якщо вона для нас неприйнятна. Читаючи молитву «Отче наш», ми промовляємо такі слова: «Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». Тому маємо прийняти волю Божу, навіть коли не розуміємо її. Приймаючи від Бога різноманітні блага, ми повинні прийняти випробування та скорботи.
Варто кожному зрозуміти, що тут на землі ми не завжди отримуємо Божі дари за своє праведне життя, за добрі справи чи щирі молитви. Адже земне життя – це час подвигів і багатьох скорбот. Тому нагороду Божу, якщо ми її заслужили, отримаємо у вічному житті. Що краще – отримати тут зцілення від хвороби, якісь земні блага чи спасіння душі у Царстві Небесному? Думаю, краще отримати від Бога спасіння. Тож, коли молимося і просимо чогось у Бога, потрібно говорити: якщо твоя воля Боже, то дай мені те чи інше. Тоді не буде розчарування, якщо ми не отримаємо дарів, які просили. Значить, така воля Божа. Особливо важливо розуміти ці речі воцерковленим людям, щоб ніхто не казав, що я ходжу до храму, молюся вдома, виконую Божі заповіді, але все рівно часто хворію і маю багато проблем. Кожна людина в цьому світі несе свій хрест, тобто мусить пережити якісь випробування і скорботи. Я давно зауважив таку річ, що страждають і праведні, і грішні, хворіють і добрі, і злі. А це означає, що не варто свою релігійність і набожність прив'язувати до особистого успіху і щастя. Буває так, що саме найкращі люди помирають першими. Праведні страждають інколи більше, ніж грішники. Віруючі люди мають не менше проблем, ніж атеїсти. Можливо, у когось виникне справедливе запитання, а навіщо тоді бути віруючим? Відповідь – для того, щоб спасти свою душу і після смерті тіла потрапити у Царство Небесне. Всі ми повинні зрозуміти, що ми ходимо у церкву, молимося, постуємо, робимо добрі справи не для того, щоб в цьому житті отримати якісь Божі дари, а щоб отримати Божу винагороду у вічності. Буває так, що декого Бог і тут обдаровує своїми благами. Більше того, ми всі щоденно отримуємо Господні блага явні і таємні. Але наша мета не лише земних дарів вимолювати у Бога, а особливо дбати про отримання благ небесних. Другою причиною, чому Бог не відповідає на наші молитви, є наше маловір'я. Ми молимося, просимо Бога про якісь дари, але самі не віримо, що отримаємо їх. І це справді величезна духовна проблема. Доволі часто я стикався з такими ситуаціями, коли у храм приходили люди і запитували, а Бог точно мене почує, а ця молитва допоможе? Або взагалі доводилося чути: «Отче, мені не вистачає віри, я не впевнений, що Господь мене вислухає». Маловір'я – це гріх, і в ньому потрібно каятися на сповіді. Який сенс молитися, якщо ми не віримо, що Бог нам допоможе? Отож, коли молимося у храмі чи вдома, маємо вірити від всього серця, що Бог почує нас і дасть нам той дар, який ми просимо у нього. Господь наш Ісус Христос навчає нас молитися з вірою. Все, чого не попросите в молитві з вірою, одержите, каже Господь.
Не можна сумніватися, коли молимося. Не треба казати: я таки грішний, а значить Бог мене не почує. Так, ми всі грішні, але Бог милосердний і дає свої дари і праведним, і грішним. Будь-який Божий дар ми отримуємо не за свої заслуги, а виключно через Божу любов до нас, Його турботу і доброту. Але якщо ми постійно грішимо і не каємося, то тоді, напевне, не варто дуже надіятися на Божу допомогу. Потрібно спочатку сходити на сповідь, очистити свою душу, виправити грішне життя, а вже тоді просити чогось у Бога. І тут ми підходимо до третьої причини, чому Бог не вислуховує наші молитви. Третя причина, чому Бог не відповідає на наші молитви, є наша недостойність і велика гріховність. Простіше кажучи, ми не заслуговуємо на Божу допомогу і Його дари. Тут варто уточнити, що ніхто не достойний Божих дарів, але є грішники, які каються і намагаються виправитися, а є грішники, які і ніколи не сповідаються і тільки примножують свої беззаконня. Потрібно зрозуміти просту істину. Якщо ми не чуємо Бога, Бог не почує нас. Чому Бог має нас слухати, якщо ми не слухаємо Його? Якщо ми не виконуємо Божих заповідей, то Бог не вислухає наших молитов. Бог сказав: не перелюбствуй, не кради, і дав нам інші свої закони. Але більшість людей не хочуть слухати Бога і порушують Його заповіді. То чому Бог повинен слухати їх? Бог сказав: люби ближнього свого, як самого себе. А ми часто ображаємо, принижуємо, осуджуємо своїх ближніх. Якщо ми хочемо, щоб Господь завжди відповідав на наші молитви, то ми повинні виконувати Його святі заповіді. Тут доречно привести слова апостола Євангелиста Йоанна Богослова. Улюблені, якщо наше серце не засуджує нас, то ми маємо дерзновення до Бога, і чого тільки попросимо, одержимо від Нього, бо дотримуємося заповідей Його і робимо угодне для Нього. А заповідь Його та, що ми вірували в ім'я Сина Його Ісуса Христа і любили один одного, як Він заповів нам. Як видно зі слів апостола Йоанна, ми одержимо від Бога все, чого просимо, бо дотримуємося заповідей Його. Відповідно до цього, якщо не дотримуємося Божих заповідей, то й дарів Божих не отримаємо. В Євангелії від Йоанна є розповідь про те, як Ісус Христос зцілив чоловіка сліпого від народження. Коли вороги Спасителя викликали цього чоловіка на допит, щоб дізнатися, яким чином Ісус відкрив йому очі, то цей колишній сліпець сказав такі важливі слова: «Але ми знаємо, що грішників Бог не слухає. Хто шанує Бога і волю Його творить, того слухає».
Це не слова Ісуса чи апостолів, вони сказані простою людиною, яка від народження була сліпою. Але ці слова дуже влучні і правдиві. Лише праведна людина здатна випросити у Бога великі дари і звершити чудо. Тож, якщо ми хочемо побачити дивні і величні діла Божі у своєму житті, нам потрібно жити так, як заповідав Господь. Про важливість молитви для зцілення хвороб говорить і апостол Яків. Він пише не просто про силу молитви, а про силу молитви праведної людини. Отже, признавайтесь один одному в провинах і моліться один за одного, щоб вам зцілитися, бо багато може щира молитва праведного. Четвертою причиною, чому Бог не завжди відповідає на наші молитви, є якість нашої молитви, а точніше, відсутність якості. Молитва повинна бути уважною і щирою. Не можна бути розсіяним під час молитви. Потрібно кожне своє слово пропускати через своє серце. Лише така зосереджена, щира, гаряча молитва принесе свої плоди, і ми отримаємо ті дари, які просимо у Бога. Ми часто відволікаємось, коли молимось, ми розсіяні і неуважні. Хіба така молитва приємна Богові? Думаю, що ні. Отож, нам потрібно молитися із великою увагою і не дозволяти собі відволікатися під час молитви. П'ятою причиною, чому Бог не відповідає на наші молитви, є те, що Бог хоче виховати у нас постійність у молитві. Знаючи нашу лінь до молитви і непостійність, Бог зволікає зі своїми дарами, щоб ми якомога довше молилися і пам'ятали про нього. Я знаю багато життєвих ситуацій, коли люди, маючи якісь проблеми, часто ходили до церкви. Вони багато молилися, брали участь у церковних таїнствах, робили добрі справи. Але як тільки їх проблема благополучно вирішувалася і Бог допомагав їм у їхніх бідах, ці люди відразу пропадали, і в храмі я їх більше не бачив. Саме з такої причини Бог може зволікати із відповіді на наші молитви, щоб ми частіше приходили у храм і були ревнішими щодо свого духовного життя. Кожна віруюча людина неодноразово переконувалася, що Бог реально діє в нашому житті і допомагає нам, якщо ми щиро молимося до Нього. Тому намагаємося не втрачати віри, якщо інколи Бог не відповідає на наші молитовні прохання. Молитися потрібно завжди, адже молитва навчає нас пам'ятати про Бога. Найстрашніше для людини – це забути Бога. Той, хто не молиться, дійсно забуває про Бога. Для нього він наче не існує. Тож бажаю кожному з нас завжди бути почутими Богом, щоб Господь завжди приймав наші молитви і нам дарував свої небесні і земні дари. Дякую всім за перегляд цього відео і закликаю на всіх Боже благословення.